Президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Доброго ранку, пане Олеже, дякую, що ви сьогодні з нами прокидаєтесь разом.
Доброго ранку і вам.
Отож, поговоримо зараз про Францію. Що насправді могло стати причиною відставки Себастьяна Лекорню? Звідки така взагалі, звідки таке рішення і що тепер робитиме уряд? Чи Макрон зараз під великою загрозою? Бо деякі аналітики пишуть, що так.
Тут декілька запитань. Почну з першого. Так? Що сталося? Не домовились стосовно уряду. Майже домовились, але до певного, скажімо, етапу, який не був завершений навіть на момент виходу прем'єр-міністра, ймовірного виходу до преси. Тому він і не вийшов. А виходити в такій ситуації було для політика, який цінує свій авторитет і своє реноме, це було фактично постріл собі в скроню. І тому він вирішив вчинити так, як вчинив. І це було оцінено навіть його опонентом.
Угу.
Чи це гарно для Макрона, що відбувається? Це погано, тому що вже лунають, якщо не помиляюся, з правого боку крайнього заклики до того, що а не пішли би ви з свого поста. Да? Чи піде він, чи не піде, чи зможуть вони це зробити, це велике питання. Але те, що дискурс уже такий, це для нього неприємно, тим більше, ну, скажімо так, в останній каденції його як президента.
Пане Олеже, а взагалі дуже цікаво, ви кажете, що він от зробив такий крок, щоб якимось чином себе перепоставити, так? Виглядає так, 27 днів він пробув на посаді, але офіційно, ну якби затверджено, без такої приставки, як в українських традиціях, виконуючі обов'язки, лише 24 години. Тут трохи менше навіть. Потім ще на 48 годин Макрон продовжує дію ось цієї, саме цього уряду. І мені насправді цікаво, а що це дійсно може покращити? Адже, ну, чи це не відтягує просто, знаєте, як відсрочка перед неминучим, бо дійсно, ви кажете, і праві, і ліві, до слова, висловлювали свої ось ці побажання і Макрону йти вслід за Лекорню, і взагалі парламентські вибори знову провести. Взагалі, чи може щось зараз врятувати Францію від політичного падіння, від політичної кризи, і врятувати насправді Макрона, якому закидають ті ж самі його опоненти, закидають те, що в минулому році робити дострокові парламентські вибори було найголовнішою помилкою?
Ну, політика – це справа можливого, і там може бути все, що завгодно. У Макрона до цього виходило пробігати між крапельками і залишатися, в принципі, в плюсах. Да? Тут ситуація, як на мене, вона набагато складніша, оскільки 48 годин – це дуже мало, якщо 27 днів, умовно, було недостатньо. Звісно, що можуть спробувати розіграти карту роздачі посад всередині коаліції, або, можливо, навіть туди підтягування лівих поміркованих, але це буде ще більша криза. Я не є великим фахівцем по Франції, ну, також глибинно розуміти всі процеси, але все, що я бачив і чув свого часу, це турбулентність, вона практично беззупинна. Постійно йде активна політична боротьба. І я думаю, що все йде, можу помилятися, звісно, до нових парламентських. І це для нас не дуже, як для України, може бути гарно, оскільки Франція – це наш союзник, який нас підтримує не тільки словами, а й в ділі, да? Обстоює наші інтереси. І це один із стовпів дій Макрона, який продає це всередину, що він більше, ніж французький лідер, він може впливати на війну.
Отож, будемо ще, хочеться перейти до іншої вже країни і також поговорити про вибори, які там вже відбулися. Отож, на виборах до Палати депутатів Нижньої палати парламенту у Чехії переміг рух АНО, колишнього прем'єр-міністра країни, євроскептика Андрія Бабіша. Отож, який може бути зараз розвиток подій, що це може означати для України?
Україна дивиться на ситуацію в Чехії через призму війни. І це логічно, оскільки саме ця країна ініціювала і впровадила в життя чеську ініціативу по передачі нам озброєння. І це ключове питання, вибачте, це цинічно зараз звучить, так? Чи буде нас Чехія підтримувати з новим урядом? Чи це проросійський уряд? Це ті наративи, які, або ті питання, які задають собі українці. По зброї. Коли були вибори, ми чули різні заяви, в тому плані, що а чому ми маємо допомагати. А тепер ми чуємо вже від політика, який переміг на виборах, що давайте просто проведемо аудит, щоб це було прозоро. Тобто це говорить про те, що політик перед виборами і після виборів можуть бути різними або відрізнятися не істотно, але відрізнятися. Знову ж таки, чи це проросійський політик? Я не готовий про це сказати. Він скоріше популіст, який їздить на простих питаннях, як кожен популіст. Він друг Трампа, і він Трамп, але свого там чеського розливу. Так? Чи вдасться йому... До речі, знаєте, що хочу сказати? Що, ну, мабуть, соціологи будуть на мене злитися і казати, що не треба туди лізти, але я все-таки полізу. Знов помилка. Знов помилка соціологів. Вони давали зовсім інший розклад сил в майбутньому парламенті. Там якась така мала статися якась така диявольська коаліція із крайні правих, крайні лівих і АНО. Так? Але ж ті ліві взагалі не пройшли, хоча їм давали 8%. І це, ну, ліві комуністи, це те, що нам було і Чехії от точно не потрібно.
Угу.
І ще один момент, який не врахували політтехнологи, які вели ці політичні сили. Це провокації Російської Федерації проти Польщі, проти європейських країн. І коли вони продавали, що з Росією можна торгувати, то росіяни самі в такий спосіб показали, що вони йдуть вбивати і провокувати. І це дуже серйозно вплинуло на певні рейтинги політичних сил, які були з пієтетом ставилися до Російської Федерації.
Пане Олеже, перепрошую, щось не дуже хороший зв'язок. Ми спитаємо зараз в наших колег, чи можемо ми покращити цей зв'язок якимось чином, бо половину ваших слів ми просто не чуємо. Але давайте, поки ми перевіряємо цю можливість, питання вже в тому, що буквально напередодні, вчора Петр Павел, президент Чехії, казав, що не факт, що уряд буде сформований взагалі, бо переговори ще тривають, і не факт, що саме, от, ну, як було і у Франції, як було і в низці країн, коли партія, навіть яка отримувала більше голосів на виборах, вона не отримувала переважну більшість портфелів в уряді. Чи може бути тут таке, чи може бути в Чехії все ще, ну, певний реванш проєвропейських сил, з вашого дозволу, і якщо може бути, то за яких обставин?
Ну, знову ж таки, повторюсь, політика – це справа можлива. Да? І коли напередодні виборів лідер АНО казав, що він ніколи не буде формувати коаліцію з попередниками, політичні реалії можуть бути зовсім іншими, оскільки Петер Павел не хоче, щоб в коаліції були крайні, крайні праві. І тому тут є місце для дискусії.
Пане Олеже, дякуємо вам. Дякую за те, що долучились. Дякую за те, що знайшли час і за розмову вам. Дякую. Олег Лісний, очільник аналітичного центру «Політика», з нами був на зв'язку.